Так, ось сам, сам індикатор. <clears throat> Давайте підпаяємо для нього, до нього живлення, подамо з лабораторного блоку живлення і проведемо дослідження. Що він вміє, побачимо. Так. Тут дуже важливо не перепутати плюс-мінус. Я думаю, про це кричать вголос не треба, це саме собою розуміється. Тому так. <clears throat> Так, тут ось, не знаю, видно на камеру, ні, я покажу зараз на сайті. Тут є ціла лінійка від ес один до ес вісім. Зараз я перемичку поставив на ес вісім, тому наш елемент буде показувати напругу чи рівень батареї <clears throat> ес вісім. А ес вісім це в нас, якщо взяти в руки калькулятор, чотири і два помножено на вісім, це тридцять три і шість десятих вольта. Так, запам'ятали цифру тридцять три і шість. Давайте візьмемо тестер для експерименту, щоб все було наглядно. Стандартні щупи приберемо. Візьмемо отакий є варіант з крокодилами. Це буде зручніше, ніж тримати пальцями. Єдине, що, може є сенс під'єднати аж до самого блока живлення. А може так для візуалізації прямо на дроти стати отут. І так. <clears throat> Зараз режим батареї у нас вісім ес. Давайте будемо десь записувати. вісім ес. Це у нас тридцять три і шість десятих вольта максимальний режим. Нарешті, до речі, я тридцять три вольта, мабуть, і не виставлю своїм блоком живлення, тому може таке стати, що вісім ес режим ми, ми не перевіримо. Таки ми його не перевіримо. У мене блока живлення не вистачає. Ось нарешті один світлодіод загорівся. Так, забудьте про вісім ес, <clears throat> будемо перевіряти нижче. Значить, зараз у нас от блок, блок живлення видав максимальну напругу двадцять вісім вольт. двадцять вісім вольт, якщо поділити на чотири і два, це максимум ми можемо шість ес. Значить, перевіряти будемо від, від шість ес і нижче. Давайте перепаяємося на, в режим шість ес. Значить, правило таке. Одночасно може стояти тільки одна перемичка. Тому починаємо з прибирання перемички в місті вісім ес і ставимо її на припоя, візьму капельку. І ставимо її в режим шість ес.
От сюди. Так. Єсть, перемичка поставлена. І так, поїхали. Значить, ще раз беремо в руки калькулятор, перевіряємося. шість помножене на чотири і два, це в нас двадцять п'ять і дві десятих вольта. Значить, на блоку живлення виставляємо двадцять п'ять і дві десятих вольта. Так, двадцять п'ять і два. Отак, двадцять п'ять і два. Значить, в нас горить повністю всі чотири елементи індикатора. <clears throat> Ну, звісно, повна напруга. Так, починаємо шукати порог, на якому потухне перший. І будемо записувати, мабуть, щоб було так, вісім ес нам у нас не вдалося. шість ес це двадцять п'ять і дві десятих. Це максимально. Шукаємо порог, коли потухне перший індикатор. Значить, повільно скидаємо напругу. Скидаємо нижче, нижче, нижче. Так, ось потух перший індикатор. Ловимо цей момент, на якій напрузі. Ось він горить, ось він потух. Записуємо. Значить, для шість ес у нас сімдесят п'ять відсотків, це дорівнює двадцять три і чотири десятих вольта. сімдесят п'ять відсотків, тому що е, так виробник е, обумовив, що чотири значка, кожен по двадцять п'ять відсотків. Значить, якщо горить всі чотири, це сто, звісно, три – сімдесят п'ять, два – п'ятдесят і останній двадцять п'ять відсотків. Так, шукаємо другий. Повільно, повільно скидаємо. Оп, ловимо момент. От сам момент переключення. Так, ось о, горить три, ось два. Значить, п'ятдесят відсотків. Це в нас двадцять дві цілих двадцять п'ять сотих. Я дивлюсь на показник е, тестера. Так. Поїхали далі. Шукаємо момент відключення наступного елемента індикації. Оп, єсть. Так, ловимо момент. Горить ось, ось не горить. Так. Значить, двадцять п'ять відсотків відповідає напрузі батареї двадцять одна ціла нуль три, ну, двадцять одна ціла. Так, це для шість ес. Тепер для п'ять ес. Значить, п'ять ес це в нас Неважко порахувати: чотири і два множимо на п'ять, аж двадцять один вольт. двадцять один вольт. Зразу виста... А, ну у нас, собственно, і є двадцять один зараз на цьому. Так, переставляємо перемичку з положення шість S в положення п'ять S. Є п'ять S поставив. Так. Ясно. Значить, п'ять S, двадцять один вольт, горить всі, всі чотири елементи. Так, поїхали. Шукаємо відключення першого. Так, є. Перший пропав. Ось ловимо момент. Чітко виставляємося порог. Значить, сімдесят п'ять відсотків батареї відповідає напрузі дев'ятнадцять тридцять п'ять. Так, поїхали далі. Мені просто цікаво, ця, цей індикатор від балди робить, чи якась є закономірність. Ми зараз це з'ясуємо. Так, потух. Ще один, ловимо момент виключення. Ось він потух. Значить, п'ятдесят відсотків батареї відповідає напрузі вісімнадцять тридцять два. І останній режим двадцять п'ять відсотків. Значить, двадцять п'ять відсотків показує, коли в нас напруга сімнадцять тридцять три. двадцять п'ять відсотків це в нас сімнадцять тридцять три. До речі, до речі, от зрозуміти, коли повністю тухне батарея, що, що він скаже. Я чомусь на предыдущому режимі не поміряв. Ну, це ми можемо зараз поправити. Так, ось дивіться. Останній елемент, який, який сигналізує про наявність двадцяти п'яти відсотків, він тухне в режимі null. Називаємо його. Тухне в режимі, давайте трошки занизимо. Я ловлю. Значить, шістнадцять тридцять п'ять. шістнадцять тридцять п'ять. Так, давайте ще раз повернемось на е, напругу, тобто на режим шість S. І знайдемо це місце для шість S. Я щось зразу не подумав про це. Значить, шість S.
Так, ось, о, значить, двадцять один вольт горить. Це у нас двадцять п'ять відсотків. І ось тухне він на порозі дев'ятнадцять і вісім. Значить, null тут буде дев'ятнадцять і вісім десятих вольта. Ну, вісімдесят один хай буде, там вісімдесят два. Так. Так, тепер переходимо в режим чотири ес. Переставляємо перемичку. Не забудьте, що перемичка має бути одночасно тільки в одному положенні, бо поставити раком весь шикарний індикатор. Так, поїхали. Значить, це у нас чотири ес. Так, для чотири ес чотири множимо, чотири і два помножити на чотири, шістнадцять і вісім десятих. Це у нас шістнадцять і вісім десятих вольта, повна батарея. Так, поїхали, шукаємо. Так, момент відключення четвертого сегменту — це сімдесят п'ять відсотків батареї. сімдесят п'ять відсотків дорівнює у нас п'ятнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною вольт. Поїхали, шукаємо половинку. Половинка у нас, ось він тухне. Я ловлю порог, коли він тухне. Ось він потух. п'ятдесят відсотків показує це чотирнадцять, да, десь схоже на правду, чотирнадцять і вісім вольта. Так. І двадцять п'ять відсотків це в нас чотирнадцять вольт повинно бути десь приблизно. Так, так і є. Ось що, двадцять п'ять відсотків це в нас тринадцять дев'яносто вісім. тринадцять дев'яносто вісім є. І null це коли всі сегменти потухли. Батарея порожня. чотири ес батарея порожня у нас при... Індикатор думає, що це повинно бути при тринадцять і чотирнадцять десятих, о, сотих вольта. Так, у нас закінчилась бумага. Зараз візьмемо новий листочок. Нам ще треба перевірити три ес, два ес і один ес. Це дуже важливо. Так, я готовий продовжувати наше дослідження. Е, індикатор переводимо в режим три ес. До речі, це самий такий розповсюджений режим батарей три ес. Він відповідає напрузі дванадцять вольт, тому досить часто використовується. Так, три ес є. Значить, батарея три ес дорівнює дванадцять цілих шість десятих вольта. Це чотири і два помножене на три. Так, давайте з'ясуємо, коли індикатор думає, що в нас залишилось сімдесят п'ять відсотків батареї.
Це мій тестер ругається, хоче заснути. Давно не переключав ніяких режимів, то він хоче спати. сімдесят п'ять відсотків батарея при режимі три ес. Індикатор думає, що це повинно бути сім і шість десятих вольта. сімдесят п'ять відсотків дорівнює сім цілих шість десятих. Так, шукаємо п'ятдесят відсотків. Ось наші п'ятдесят відсотків. Зараз чітко поймаємо порог. Значить, п'ятдесят відсотків це в нас, звісно, сім і дві десятих вольта. Так, шукаємо двадцять п'ять відсотків. Ось момент, коли індикатор показує двадцять п'ять відсотків. Це в нас двадцять п'ять відсотків, це в нас шість і вісім. Ну, може бути. Так, і нуль. Давайте знайдемо нуль, коли індикатор вважає, що батареї капут. Ще не повний капут, ну треба заряджати. Так, це у нас порог шість і чотири. шість і чотири вольта. Ну, шість і чотири, я вам скажу, що це якось маловато. шість і чотири поділити на три. Це два і одна вольта на банку він рахує. Ну, якось маловато. Я привик залишати по два з половиною вольта на банку. Ну, собственно, для цього ми і робимо цей дослід, щоб, якщо хтось захоче купити цю річ, щоб знали, що вона показує. Так, режим два ес це у нас вісім цілих дві десятих вольта. Переводимо перемичкою в режим два ес. Так, знімаємо перемичку з три ес і ставимо її на два ес. Є, стоїть. Так, поїхали. Шукаємо сімдесят п'ять відсотків. Ось режим сімдесят п'ять відсотків. Зараз я поймаю чітко порог. Так, сімдесят п'ять відсотків. Індикатор думає, що це повинно бути рівно шість вольт. шість нуль. п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків це в нас п'ять і сім вольта. Наступний порог двадцять п'ять відсотків. Це в нас виходить, я повторююсь інколи, щоб чітко знайти порог. двадцять п'ять відсотків це п'ять і три десятих вольта. І давайте знайдемо нуль.
За нуль батарея, ой, індикатор вважає, що на батареї повинно залишитись п'ять і одна вольта. Ну, давайте я його потушу. Все. От, п'ять тринадцять. Це п'ять і тринадцять вольта. І останній режим один S. Це один елемент чотири цілих дві десятих вольта. Давайте переведемо індикатор. Це вже останній режим, так що зараз будете відпочивати, я не займу вас надовго. Так, ось чотири і два вольта. Значить, це одна батарея. Давай, у нас п'ять зараз на вході. Давайте знайдемо порог. Тут буде вже дуже тонко, бо один елемент, напруга буде частіше перемикатись. Ага. Сам, сам, значить, сам індикатор ось на чотири, на три і сім вольта, це коли номінальна напруга, він показує повну батарею. Ну, так і має бути. Але вже двадцять п'ять відсотків живлення він знайти, ой, сімдесят п'ять, ну, з трудом там щось виходить, ось, ось десь отак. три і шість. Ось, о, значить, сімдесят п'ять відсотків він показує, єле-єле світиться, і він показує три шістдесят вісім. Ага. Тобто дві сотки на три і сім він показує повну батарею. Ось о, три і сім повна батарея. А вже три шістдесят вісім це сімдесят п'ять відсотків. Значить, п'ятдесят і двадцять п'ять ми не поміряємо, бо сам індикатор не здатний від такої напруги працювати. Тому із заявлених режимів від вісім S до один S, один S режим можна перекреслити. Він не, він, цей індикатор не здатний працювати в режимі один S. Ну, що ми і хотіли знайти, мабуть, так. Е, е, зараз покажу сайт е, AliExpress, де він продається. Посилання чи лінк я залишу в, в описі, може комусь згодиться. От, бо такі речі інколи бувають потрібні.
І так, якщо поритись на AliExpress, то цих індикаторів повно кругом. Е, якщо, але ось на цьому сайті можна дуже зручно роз, розгледіти. Тут нормальні є картинки, дивіться, значить, ось о, виробник заявляє, що... Давайте тут знайдемо нижче. Ну, тут є всі розміри їх, ось о, якщо хтось хоче кудись його тулити, то щоб ви розуміли, що його габарит там сорок п'ять міліметрів, ну, без мене побачите. Але ось дивіться, виробник заявляє, що чотири елементи показують відповідно сто, сімдесят п'ять, п'ятдесят і двадцять п'ять відсотків. Як він під'єднується? Ось, <coughs> вибачте, все намальовано. Ось лінія з перемичками для вибору режиму. Значить, вісім S і сім S ми не можемо перевірити, так як мій блок живлення не працює на таких напругах. Ну, може взяти другий канал, з'єднати їх послідовно, але я думаю, що ми нічого нового не побачимо. Нам хватить від шести до одного S. Ми з'ясували, що на шести працює, і на двох, і на трьох працює, а режим один S для цього індикатора недоступний. Також у виробника є два види. Значить, ми досліджували ось такий з синім свіченням, є ще з зеленим. Ну, як на мій погляд, то стандартний зелений буде цікавіший. А, до речі, ось о, у виробника є табличка, яка, от можемо взяти, наприклад, два S і перевірити. У нас сімдесят п'ять відсотків на два S було, це сім і чотири у нього, а у нас, моя особиста думка, що ця фігня працює від балди. Вона показує, що попало, і рівень батарей в різних режимах три S, чотири S, два S, він різний. Подивіться уважно на ті напруги, що ми поміряли, і поділіть на кількість батарей. Ви побачите, що індикатор показує повну херню. А у нас шість вольт. Отак. Тобто десь не співпадає. Коротше, тим, кому це цікаво, на відео всі цифри є. Ось є табличка від виробника, можна порівняти і знайти, де китайці брешуть. Ну, це все, що я хотів показати. Мені самому було цікаво, тому що я хотів такий індикатор поставити в шуруповерт і хотів поставити безперебійний блок живлення роутера з конвертором. G P O N конвертер, який інтернет дає на квартиру. Але тепер я розумію, що це нахер не треба. Так, ну а ви, ви, ви самі робіть висновки і приймайте рішення на свій розсуд. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо, будемо ділитися цікавим і корисним. До нових зустрічей, друзі.